Артему Мазикіну було лише двадцять два роки, і майже три з них він боронив країну від російських зазіхань на східному напрямку. Контракт про проходження служби підписав у дві тисячі двадцятому, а от мав він завершитися в вересні цього року. Весь цей час військовий перебував у двадцять п'ятій бригаді, мав звання старший солдат. Пані Катерина, яка знала його з дитинства, каже, лише нещодавно з ним бачилася, а наприкінці лютого Артем навіть встиг одружитися на своїй коханій дівчині.
Ось ж в відпустку приїжджав, все було добре. Добрий, чуйний, завжди усміхнений. Останній раз він був у кінці лютого, на початку березня поїхав і повернув. Він не розказував, що там. Каже, все добре. Ніколи нікого в біді не бросить. Завжди допоможе, чим зможе.
Побратим, який йшов пліч-опліч з Артемом ще з дві тисячі двадцятого року, пригадує, хлопець прийшов служити, адже брав приклад зі свого тата військового. Останнє ще в дві тисячі чотирнадцятому був в АТО. Артем же із своєю бригадою постійно міняли позиції. То були в Луганській області, то в Донецькій. В останньому регіоні були практично безвилазно рік і два місяці.
Він був найкращим в своєму, ну, в своїй професійній справі. Його, е, як помнимо, ніколи не забудемо. Він був мастер свого діла. Він виконував всі бойові завдання безпрекословно і на відмінно. Великі втрати. Шкода, що така у нас зараз ситуація в державі. Кожен день герої уходять, але ми їх пам'ятаємо. В кожному бої він був хоробрий, відважний, як і всі ми. Але в нього була така ізюмінка, він завжди кричав «вперед, вперед». Він нам давав надіжди.
Саме на Донеччині і обірвалося життя Артема Мазикіна п'ятнадцятого березня. Військовий знаходився в автівці, коли над нею почали кружляти ворожі дрони. Тоді росіяни взялися обстрілювати машину із артилерії. Один із побратимів ділиться, після завершення контракту планували поїхати разом на море. Така була мрія. В Артема Мазикіна залишилася кохана дружина, з якою вони не прожили місяця подружнього життя, та батьки. Зараз знайомі бояться, аби тато загиблого захисника знову не відправився на фронт мстити окупантам за втрату єдиної дитини. Щирі співчуття рідним та знайомим військового. Вічна слава герою, який мужньо боронив суверенітет України та нас. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.